Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 27-го уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення поділяються на види за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, коли про щось або про когось розповідається, повідомляється, питальні містять запитання і спонукальні містять спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні, в кінці окличних речень ми ставимо знак оклику, та неокличні. В кінці неокличних речень ми ставимо крапку або знак питання. За наявності другорядних членів речення, речення поділяються на непоширені та поширені. Непоширені речення складаються лише з головних членів речення, з підмета та присудка. Поширені речення, крім підмета і присудка, доповнюються ще другорядними членами речення. Це може бути додаток, означення та обставина. Наприклад, настала осінь. Що осінь – це підмет, осінь що зробила? Настала – це присудок. Як бачимо, речення складається лише з головних членів речення, з підмета та присудка. Воно є непоширеним. Давайте поширимо це речення другорядними членами речення, хоч би одним. Настала золота осінь. Що осінь – це підмет, осінь що зробила? Настала – це присудок, осінь яка? Золота – це означення. В другому випадку речення, крім підмета і присудка, вже має другорядні члени речення і буде являтися поширеним. Члени речення. У реченні розрізняють головні та другорядні члени речення. Головні, як ми щойно повторили, це підмет і присудок, та другорядні. Додаток відповідає на всі запитання відмінків, крім називного, кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому, та підкреслюється в реченні пунктирною рисочкою. Означення відповідає на запитання який, чий, котрий, та підкреслюється хвилястою рисочкою. Та обставина відповідає на всі цікаві питання – як, де, коли, куди, звідки, чому, та підкреслюється пунктир крапочка. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаві слова, які називаються омоніми. Омоніми – це слова, які пишуться однаково, але мають різне значення. Ось давайте на малюнку розглянемо приклади омонімів. Лисички. Лисичка – це тваринка, і лисичка – це гриб.
Замок, який чіпляють на двері, і замок. Зверніть увагу, що омоніми можуть відрізнятися наголошеним складом. Запис слів однаковий, а наголос у словах різний. Виконаємо перше завдання. Прочитай вірш Галини Чорнобицької, підкресли слова, що пишуться однаково, але мають різне значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно підкреслити слова омоніми, які пишуться однаково, але мають різне значення. Був холодний місяць лютий. Лис ходив голодний, лютий. Всюди ліз, куди не слід, замітав хвостищем слід. До курей поліз у хижу. Жук піймав звірину хижу. Пес до лиса мав відразу, та й загриз його відразу. Ось ми з вами виділили у віршику слова, які пишуться однаково, але мають різне значення. Ми щойно переконалися, що це дійсно так. Друге завдання. Прочитай текст. Підкресли слова, які пишуться однаково, але мають різне значення. Поясни, що вони означають. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Мої два брати – відмінники. Два братики. Я буду брати з них приклад, рівнятися на них. Брати, брати. Сорока сидить на березі. Пташка сорока сидить на дереві береза. На березі пасеться близько 40 гусей. Берег річки і 40. За місяць школярі зібрали багато жолудів. Зійшов місяць і освітив долину. Наступне завдання. Поєднай вислови лівого та правого стовпчиків, що мають однакове значення. Тобто пояснити вислів. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми маємо такі вислови: дуже переляканий, напружено думати, глибоко схвилювати, вільний шлях, зачепити за живе, зелена вулиця, ні живий, ні мертвий, ламати голову. Дуже переляканий, ні живий, ні мертвий. Напружено думати, ламати голову. Глибоко схвилювати, зачепити за живе. Вільний шлях, зелена вулиця. Четверте завдання. Підкресли словосполучення, вжиті у переносному значенні. Запиши свої два приклади. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Нам потрібно підкреслити словосполучення, яке вжиті у переносному значенні. Гаряча праска, гаряча суперечка. В переносному значенні гаряча суперечка. М'який характер, м'який хліб. М'який характер вжито в переносному значенні. Залізна воля, залізний цвях. Залізна воля вжито в переносному значенні. Ну, а зараз кожен зачитає два своїх приклади. Гострий ніж, гострий язик. Гострий язик в переносному значенні. Золота сережка, золота осінь. Золота осінь у переносному значенні. Склади і запиши речення за схемою, підкресли члени речення. На клумбі ростуть квіти різних сортів. Натисніть на паузу та підкресліть члени речення. Перевіряємо. Хто що? Квіти – це підмет. Квіти що роблять? Ростуть – це присудок. Квіти чого? Сортів – це додаток. Сортів яких? Різних – це означення. Ростуть де? На клумбі – це обставина. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!